Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Припиніть торгуватися з Богом. Клайв Льюїс висловив дуже цікаву думку. Він писав, що Бог вимагає всього, тому що Він є любов і має благословляти, але Бог не може благословити нас, якщо ми не належимо Йому. Коли ми намагаємося зберегти в собі автономну область, що належить лише нам, ми тим самим намагаємося зберегти в собі зону смерті. Тому в любові Бог вимагає всього. Торгуватися з ним не можна. Бог суверенний, Бог контролює, вся влада належить йому. Так що Він має право абсолютно на все, в тому числі вас і мене. Але його абсолютна велич включає вільну волю для нас. Наша свобода починається в глибині духу, коли ми отримуємо благодать і прощення Христа, а тоді приходить справжня повнота свободи. Божа мрія про те, щоб ми добровільно погодилися любити Його і дозволили Йому без винятку керувати всіма сферами нашого життя. Але якщо ми ховаємо якусь область далеко від Нього, ми стаємо бунтівниками, і Він не може благословити нас. Адже в цьому випадку нас наповнюють смерть та темрява замість життя й світла. Слідувати за Богом лише частково – це спроба вести з Богом торги та переговори. Ісус дуже ясно говорить: хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві той, але матиме світло життя. Від Івана вісім дванадцять. Перестаньте торгуватися з Богом і віддайте Йому все. І тоді Його благословення наповнить і ваш обрій. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти світло, Ти життя. Я хочу Тебе, Твоєї благодаті та Твого дару прощення, щоб бути по-справжньому вільним. Тоді у Тебе буде свобода благословляти мене. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.